Працюючи на пасіці, помітив, що рійок е, літає біля, біля сливи. Ну, він так помітно, що не прививався, побіг тим часом, збив рамочки три до, до кучки планками. І от там бачимо, прийшовши, бачу, що він геть маленької сили, привився. Привився на, на стовбурі, і отак я тільки підвішав і зразу й пішли, рій пішов на рамки. Як бачимо, вон там помаленько, не спіша, ось тут. І так помаленько переходять, переходять одна за другою. Такий невеликий сів на, ос- на основну гілку і так помаленько пішов. Ставив одну рамку темненьку, щоб була там якісь залишки перги. Таким чином протягом півгодини вони перейдуть на рамки. Поки відзнімав, то й сам не вмітив, що дуже велика частина вже е, перейшла. Тут як звернув увагу вже, що стовбур майже голий. А тут між рамками ось уже все забите бджолою. Тому такий простий спосіб, щоб не лазити по деревах. Все елементарно перекинув шнур і підняв, прив'язав, згодом перейде, заберемо, будемо бачити, що з ним робити. Чи підселити, чи ще щось. Ну, загалом, нехай буде, пригодиться. Якщо він вже вирішив до нас летіти, нехай, нехай буде. Отаким місточком іде собі потроху. Безпосередньо рамки на, ньо, ну, на нього не завішував, тому що там ремінь, щоб не подавити бджолу. Як бачимо, поступово он там, ось тут майже по центру місточок. Видно, що по стовбуру і бджола туди біжить вся до рамок. Такий простий лайфхак.